Всім привіт, любі друзі! Хто хоче навчитися чи зробити таку ось смакоту разом зі мною, залишайтеся у мене на каналі. Будемо сьогодні готувати смачнющий торт «Спартак». І так, починаємо. В миску висипаємо двісті грам цукру, вісімдесят грамів какао. Какао краще просіяти. Я просію, бо бувають комочки. І так трошки допоможу руками. Ці комочки розтираю. Цукор з какао перемішали. Тепер додаємо дуже гарячого двісті мілілітрів молочка. Це все перемішую. Ось така маса у нас повинна вийти. Якщо ви бачите, що у вас в масі якісь є комочки, краще це все процідити. Нам треба каструлька, в якій ми будемо ставити на парову баню. То я вам покажу, оце сито, через яке я просіяла какао, можна оцю всю масу, поки ми ще не додали меду, так буде краще вам навіть проціжувати. І оцю всю масу можна для вашої, ну, для вас, щоб ви понімали, що це не будуть точно вже комочки. Отако, бачите, просіяли якби. Щоб всі комочки залишились на... І тільки тепер сюди ми додаємо чотири столові ложки меду. Мед любий темний. Я люблю випічку темний. Якщо є світлий, додавайте світлий. І оцей мед також додаємо сюди. Перемішуємо. Молоко гаряче, того це все швиденько і цукор та мед розчиняється. І сто грамів вершкового масла. У мене масло кімнатної температури, воно в мене м'ягеньке. І отак це все тепер перемішаємо. Масло розтане і відправляємося на, до водяної бані. Ми цю всю конструкцію нашу будемо зараз ставити на водяну баню. Я поставила в каструльку водички, вже пар йде, вода закипає. На каструльку зверху ставлю нашу оцю конструкцію, де молоко, какао, цукор, мед та вершкове масло. І тепер буду отак помішувати до повного-повного розчинення цукру та масла.
Цим часом, поки це все у нас буде розставати, я в окрему мисочку просто розбиваю два яйця сирих, вилочкою з'єднаю все в одне, щоб жовточки перемішати. І це я підготувала яйця. Коли все повністю розтане, розчиниться, верніше, з маслом, я тоненькою цівкою буду додавати вже яйця. А поки що буду помішувати вінчиком і на водяній бані хай все в мене розтаплюється. А поки наша маса на водяній бані розтаплюється, я просію, підготавлюю борошно шістсот п'ятдесят грам. Як бачите, наша маса уже повністю якби з'єдналася в одне, все розчинилося, гладеньке. Так, на цьому етапі я додаю дві чайні ложечки соди. Одна і друга. І з содою буду помішувати також десь приблизно п'ять-сім хвилин. У мене пройшло десь три-чотири хвилинки, ось я помішую, ось так воно виглядає. Забула вам сказати, ви трошки раніше додайте, але я зараз додам пів чайної ложечки солі. А ви соль, сіль додавайте на етапі, коли додаєте зразу цукор і сіль. А я зараз. І продовжуємо на водяній бані, не знімаючи, ось помішуючи ще хвилинку-дві і буду вже вводити яйця. Пройшло сім хвилин, як наша маса на паровій бані. Тепер тоненькою цівкою вводимо наші взбиті два яйця. Трошки, ой, ввели і далі помішуємо. Знов трошки влили і далі помішуємо. І останнє ввожу. І з цього моменту дві хвилини, не більше, проварюємо на водяній бані. Пройшло дві хвилинки, знімаю з водяної бані нашу суміш, водичку накриваю, щоб не охолола, потім скажу чому, вона нам ще пригодиться. І поки наша маса гаряча, прямо в гарячу я ввожу порціями шістсот п'ятдесят грамів борошна і вінчиком отак замішую тісто.
Стало трошки важкувато вимішувати вінчиком. Я зараз на цьому етапі міняю вінчик на лопатку. І далі буду додавати знов частинами борошно і вимішувати своє тісто. Ось так. Ось так. І знов додаю борошно і знов перемішую. І так, поки я не введу все борошно. Я простелила коврик. Коли я вже бачу, що мені лопаткою важко, я пересипаю на коврик і тепер оцю остачу борошна я вмішую в тісто. І отак тепленьке руками. Як бачите, тісто замісили, таке м'ягесеньке вийшло. Борошна у мене не все пішло, десь залишилось грам п'ятдесят, тобто хороших дві повних столові ложки залишились. Це, виходить, буде в мене на підпил, коли будемо розкатувати. А так десь грамів шістсот пішло борошна. Тісто вагою я тільки що зважила кіло триста п'ятдесят, там з маленьким хвостиком. Тепер наше тісто треба поділити на вісім частин. Це десь приблизно буде по сто шістдесят вісім, по сто сімдесят грамів колобки. Наші кульки підготували вісім штук, сім я викладаю на тарілочку, одну залишаю кульку в коври, на коврику. Прикриваємо целофаном або харчовою плівкою. І тепер я це тісто оставлю при виключеній плиті. Газ в мене виключений, але той, та парова баня, яка в мене була, ще там вода гаряча. Поки я буду розкатувати, ця тарілочка буде стояти в мене на паровій бані, на кастрюлі. Ось, газ не горить, вода ще гаряча, парує. Отако залишаю і отак хай просто стоїть це тісто, поки ми будемо розкатувати. Деко підготували, деко можна посипати борошном, можна змастити смальцем, можна застелити пергамент, тільки робите так, як вам, ну, зручно. І присипаємо коврик тим борошном, що у нас трошки залишилось.
І будемо розкатувати. У мене на коврику є такі оце круги. Я буду орієнтовно, бачите, самий великий круг — це двадцять вісім сантиметрів. Скільки він кожного разу виходить по-разному по розміру. І отак от будемо зараз на припиленім борошні розкатувати. Тісто, коли тепленьке, розкачується дуже гарно. Ось розкатали ми корж, як ви бачите, двадцять вісім сантиметрів в діаметрі. Духовка сто вісімдесят градусів, дуже-дуже гарно розігріта. Випікається три-чотири хвилини. Переношу наш корж, дуже гарно переноситься. Отак. На пергамент. І випікаємо три-чотири хвилини. Поки наш корж випікається, ми беремо з мисочки, там, де стоїть над гарячою водою у нас мисочка, вони такі тепленькі, і розкатуємо слідуючі. Всі вісім коржів по двадцять вісім сантиметрів у діаметрі, всі, щоб були однакові. чотири хвилини коржам достатньо, щоб спектися. І викладаємо. Коржі попекли, тепер, поки коржі наші охолонують, ми робимо крем. чотириста грам цукру, додаю пакетик ванільного цукру. До ванільного цукру я додаю вісімдесят грамів кукурузного крохмалу. Тепер це все просто перемішую: крохмал, цукор та ванільний цукор. Ще нам треба буде один літр молока кімнатної температури і два сирих яйця. Два сирих яйця я просто вилочкою перемішаю. І сюди, із цієї общої загальної маси з літра молока, я додам, може, пару ложечок. Хотіла перелити, але тако зараз додам.
Ложечки три, отак, все. І просто перемішую. Беремо каструльку, в якій ми будемо варити наш заварний крем або ковшик. Висипаю сюди цукор з крохмалем, що ми все змішали. Висипаємо яйця. Вінчиком це все бажано перемішуємо. Потрошки додаю молока. Спочатку все молоко не виливайте, а то можуть утворюватися грудочки. І зараз, коли ця маса стане така гарно вимішана, рівномірна, гладенька, виливаємо все молоко. Перемішали і відправляємося до плити. Можна на водяній бані це все зробити, а можна просто на вогні настояти, помішувати. На середній вогонь ставлю нашу масу і ось так буду помішувати, прогріваю. Як прогріється, тоді вже буду додавати остачу нашого молока. Як тільки наша маса трошки вже прогрілася, стала така гарячовата, додаю молоко. Я буду додавати частинами. Прогріється хвилинка, знову буду додавати молоко. Якщо я вже бачу, нема ні комочків, суміш наша вже дуже-дуже така гарно вимішана, я додаю уже остачу всю молока. І так, літр молока пішло у мене на крем. І тепер, помішуючи, я його варю до повного загустіння. Як тільки загусло, знімаємо з огню. Нарешті наш крем почав уже густішати. Дивіться, як булькотить. І тепер уже, коли він гарно-гарно такий уже густий, я все время помішувала вінчиком, і тепер я можу його вже знімати з вогню. Виключаю газ. Я взяла харчову плівку, тепер наш гарячий крем в контакт отако накриваю оцею плівочкою. І винесу на вулицю, щоб скоріше охолов.
Крем наш, коли охолоне, такий буде, знаєте, як кімнатної температури. Тоді з ним вже можна працювати далі. Зараз він поки що гарячий. А поки охолонює наш крем, беремо ковшик, в якому ми будемо варити глазур, бажано з товстим дном. Висипаємо сюди сто грам цукру, сімдесят п'ять мілілітрів водички, звичайної холодної з крана в мене, та одну чайну ложечку таку зверхом, розчинна кава, люба. І йдемо на вогонь до плити, ставимо на вогонь і кип'ятимо. Поставили на вогонь, і наша головна задача зараз це все довести просто до кипіння, но помішуючи. Наша маса почала кипіти, цукор уже повністю розчинився і можна знімати з вогню. Дивіться, раз, і виключаємо. Тепер в нашу гарячу суміш я додаю сто грам вершкового масла кімнатної температури прямо в нашу глазур. І бажано отако, поки воно гаряче, воно швиденько розтане, і я з'єдную. Це все разом з'єдную. Тепер до цієї суміші додати чотири столові ложки без верха. Отакі десь. Раз, какао. Два, три, чотири. І столову ложку горілки. Горілку обов'язково, вона надає блиск нашій глазурі. І це все перемішуємо. Все, все перемішалося, глазурь наша готова. Дивіться, який блиск зразу після того, як додали трошки горілки. Тепер бажано її трохи дати охолонути. Поки глазурь охолоджує, дивимося до нашого крему. Знімаємо плівочку. І ось який він гарний вийшов наш крем. Бачите, коли охолонув? Хорошо-хорошо застиває. Тепер беремо ту ємкість, в якій ми будемо взбивати наш крем, чотириста грамів вершкового масла, бажано кімнатної температури, щоб масло було не з морозилки, та й не з холодильника. І цю ємкість.
Тепер хвилинки дві збиваємо поки що тільки одне наше вершкове масло. Масло посвітліло, збилося. Тепер беремо крем, але частинами. Отак, пару ложечок кину зараз крему і перемішуємо. Ось такий густенький повинен у нас вийти крем. Беремо наші охолонувші коржі. І щоб трошки підрівняти бока, хоча можна і не рівняти. Тортик можна було зробити, раніше робили прямоугольної форми. Тут просто, щоб підрівняти краєчки, отак кришку прикладу і просто зайве, його небагато буде, отако відрізаю. І залишки кидаю в блендер, просто перемелимо. Коржі підготувала, ось так вийшло в мене. Крихти в блендер всі залишки скинула і в крихту перебиваю. Все готове, все підготовлено. Глазур, крихти перебиті, коржі та крем. Починаємо зборку тортика. Я викладу на пергамент, викладаю на саме дно трошки крему і ось так його просто розмажу. І кладаю, викладаємо перший коржик. Десь приблизно по три отаких буду брати. І гарно-гарно промащуємо. Накриваємо слідуючи, коли промастили. І так будемо кожний корж. Верхній корж ми не змащуємо. Тортик склали. Тепер залишок крему, який в мене залишився небагато, я буду проходити по боках. Отако. І отак змащуємо весь наш тортик збоку.
Бока кремом пройшлися, змастили, як змогла вигладила, але це не обов'язково, бо ми будемо крихтою бока, боки присипати. Тепер глазурь, поки ще тепленька, я її виливаю і отак хай сама розтікається. На боки піде нічого страшного. Саме головне, не робіть оце таку, хай вона сама, щоб вона лягла, тоді вона більш така буде рівна-рівна. Тортик зверху залили глазур'ю, хай стікає так, як йому треба, на це не звертайте уваги. Можете єдине, що підстелити не так, як я просто на столі, можете підставити рознос і поставити його на рознос, щоб воно скапувало. Тепер починаємо оцю крихту, що ми перебивали, будемо присипати крихтою. І отак от по колу будемо от, сипати. Залишки збираємо знов сюди, шпательочком буду збирати, отако шпательочок приготувала, і буду ці залишки знов. І так змащую весь тортик. Крихтою всі края обійшли, залисини протрусили. Саме, звісно, краще це робити, дівчата, звичайною рукою. Я отако рукою вокруг пройшлась, і мені було набагато швидше, зручніше. За що я обожнюю такі тортики, бо не треба нічим, ніякими квіточками, листочками <laughs> прикрашати. Глазур'ю залив, бока крихтою при, притрусив і тортик готовий. Виходить дуже такий великий, бачите, об'ємний, широкий, високий, скажімо так. І саме головне, він дуже-дуже смачний Спартак. Тепер цей тортик ставимо десь приблизно дві-три години, хай постоїть, пропитається, а в кого є час, можете і на всю ніч, і потім будемо дивитися на нього в розрізі та смакувати. У мене пройшло дві години, довго не чекали, кажуть, розрізаємо, значить розрізаємо. Ось такий у нас тортик в розрізі. Тортик вийшов дуже-дуже м'якенький, хоч губами їж, і дуже гарний у розрізі. Попробуйте, це дуже-дуже давній рецепт, але ми його не повинні забувати, бо він дуже смачний. Смакуйте на здоров'я!